Ну, добрий день. Ми домовлялись поговорити про легіонерів. Ну, от,
Так от цікаво, легіонери від слова легіон, а легіон – це щось там римські легіони <laughs> асоціюється. А тут футболісти, легіонери. А як, як це пояснити?
ну, інтернет пояснює, чи Фейсбук пояснює наступним чином. Легіонер – це футболіст, який виступає за іноземний клуб. І така інтерпретація е, до іноземних гравців є тільки в російській, українській мові. Більш ніде цього не, не застосовується. Тобто, якщо вони там грають в Європі чи в Америці, то їх легіонерами ніхто не називає. Це е, суто е, наша видумка називати їх легіонерами. Е, Для сьогоднішніх молодих людей, мабуть, не буде незрозуміло, що були часи, коли футболісти чи представники інших видів спорту не мали права з Радянського Союзу, не мали права виступати за іноземні клуби. Ти пам'ятаєш, що першим легіонером був Анатолій Зінченко, не дуже відомий футболіст в Радянському Союзі, тим більше в Україні. Та все ж таки, от цій людині довелося стати першим легіонером. Історія достатньо цікава. Я розкажу,
Звичайно.
хто такий Анатолій Зінченко. Вихованець Волгоградського трактора, багато грав за СКА Ростов-на-Дону, був учасником двох фіналів Кубка Украї... Укра... Кубка Радянського Союзу. Перший вони програли, СКА Ростов програв Карпатам Львівським, ми пам'ятаємо тріумф команди першої ліги Львів, Львів Карпати. Другий матч вони програли московському Спартаку. Так от саме в цьому фіналі Анатолій Зінченко забив гол. Потім він певний час грав за «Зеніт». Якісь були там не зовсім зрозумілі ситуації з тренерами, в першу чергу з Германом Зоніним. Він перебрався до Ленінградського «Динамо», а потім, коли тренером «Зеніту» став Юрій Морозов, він знову повернувся до «Зеніту». Так от, як він став легіонером? Чому саме на нього випало от, от таке щастя, я не знаю. А ситуація розвивалася наступним чином. Зараз хтось послухає і скаже, це неправда. Ні, це правда.
У Відні є дві команди – «Рапід» і «Аустрія». «Рапід» вважається робітничою командою, а «Аустрія» – аристократи. Команда аристократів. Так от «Рапід» ніяк не міг виграти першість, ні кубку не вигравав, ні першості Австрії. А так як «Рапід» вважався робітничою командою, то вона була, команда була близька до Комуністичної партії Австрії. І от австрійські комуністи звертаються до Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу з проханням підсилити «Рапід» гравця, радянськими гравцями, кращими радянськими гравцями. І ось таким гравцем і став Анатолій Зінченко. Це було, він грав за «Рапід» тисяча дев'ятсот вісімдесятий, здається, по вісімдесят третій. І за ці три роки двічі ставав чемпіоном Австрії і володарем Кубка Австрії. Ну, поміг, так, поміг, да, вони стали таки чемпіонами.
Помогло, помогло.
І тут вишенька, вишенька, вишенька на торті. Коли він повернувся в Радянський Союз в вісімдесят третьому році, то йому було присвоєно звання майстра спорту міжнародного класу за досягнення в чемпіонаті Австрії. <laughs> От так. Не багато, не мало. Не знаю, в якій кваліфікації видрали оце звання, йому присвоїли звання майстра спорту міжнародного класу. Ну от, перший легіонер, який з'явився у нас. Розмов було дуже багато. Пам'ятаєш, мабуть, і в пресі писали багато, радянська преса тут розпиналася, що яка у нас демократія, от наші футболісти грають, а наші допомагають робітничим командам і так далі, і тому подібне. Ну, давай, скажімо так, це був початок. От, а другим, якщо мені здається, легіонером став Василіс Хадзипанагіс. Дуже відома особистість в футболі в радянському. Він грав за збірну Радянського Союзу декілька матчів, що йому завадило потім грати за збірну Греції. Він за національністю грек, його батьки в сорок дев'ятому році із Салоників емігрували в Радянський Союз, жили в, Таш... жили в Середній Азії, там дуже велика грецька діаспора була. От Василіс Хадзипанагіс – один із кращих нападників за історію узбекського футболу. До речі, був один матч, де вони вигравали в київського «Динамо», не багато, не мало, п'ять нуль. Тобто гравець був дуже сильний. І Сім'я як репатріантів, вони поїхали на, назад на батьківщину. Поїхав і Василіс. Грав Василіс, не пам'ятаю, як називається команда, його там носили на руках. Він дуже багато забивав, але до збірної Греції УЄФА не допустило його, не дозволило грати за збірну Греції, тому що був він заіграний за збірну Радянського Союзу. Ну от Хадзипанагіс закінчив, мабуть, воно до, до сих пір існує футбольна школа Хадзипанагіса. Здається, в Салоніках вона таке, чи в Афінах, чи в Салоніках, я не, не, не пам'ятаю зараз. Тобто ця футбольна школа існує до сьогодні. До речі, я думаю, що Хадзипанагісу повезло. Пам'ятаємо трагедію з Пахтакором, який майже в повному складі загинув в авіатрощі. І, мабуть, би, якби Хадзипанагіс не поїхав до Греції, він загинув би теж. Ну, така доля. Ну, а з приходом в Радянському Союзі перебудови наші поїхали, можемо вважати, масово поїхали за кордон, грати за кордон. Там були не
Піднімати пролетарський футбол в Європі.
Європі. Е, починаючи з Олега Блохіна, Бєланова, Іва, того ж Івана Яремчука, от, е, ну, дуже багато людей. Сергій Балтача, дуже відомий е, футболіст київського «Динамо», який е, грав за Іспвіч, Іпсвіч, по-моєму, так, команда в Англії. І, до речі, Сергій залишився, він до сьогоднішнього дня живе в Англії. І якщо, можливо, я не, не буду зовсім правильно скажу, він, по-моєму, підданий королевської величності, чи як там правильно називається, там громадянство, там є підданство. Е, до речі, Андрій Шевченко теж. Він не громадянин України, він громадян, підданий Королевства Англії чи Великобританії. Олексій Михайліченко. Це теж дуже відома особа, відомий футболіст, відомий тренер. От за свою кар'єру Олексію вдалося бути чемпіоном трьох чи чотирьох країн. Я точно не буду уточнювати. Мабуть, як тренер він був чемпіоном України, а як футболіст він був чемпіоном, неодноразовий чемпіон Радянського Союзу. У складі Сампдорії він став чемпіоном Італії, і в складі Рейнджерс він став чемпіоном Шотландії. І що б ви думали, не багато, не мало, здається, там чи не п'ять разів чемпіон Шотландії. От до олімпійського чемпіона, до віце-чемпіона Європи, от Михайліченко додав отакі чемпіонські звання. Хто в нас іще цікавий? Цікавий Олег, Олег Лужний. Він грав за Арсенал і теж був декілька разів, мені здається, двічі, двічі він ставав чемпіоном Англії. І, ну, чемпіоном Англії чи англійської ліги, не знаю, як А П Л, да, англійської професіональної ліги. Ну, цікаво, що, мені здається, Лужний був чи не першим серед українських футболістів, який став чемпіоном Англії. Ну і, звичайно, великих успіхів досягнув, найбільших успіхів досягнув Шевченко, який виїхав за, на, до Італії і грав за Мілан. І дуже, дуже визначних успіхів досягнув, граючи, будучи гравцем Мілану. Ми знаємо все, окрім там Кубка, володар Кубка чемпіонів Європи, він там багато разів ставав чемпіоном Італії, а в індивідуальному плані став кращим футболістом Європи, отримав золотий м'яч, саме будучи гравцем Мілану. В Андрія дуже, дуже багато досягнень. Ну, і ще в нас, здається, Заваров, здається, грав за Ювентус.
Ювентус.
Да. От я називаю ота перша плеяда, перші, перші гравці, які виїхали за кордон, і яких успіхів вони досягнули. Хто, хто із них там най, най, найбільш, найбільше зміг досягнути о, в змаганнях. Ну, і я тут би декілька хотів би е, говорити про е, сьогоднішніх легіонерів. Звичайно, ми не можемо не говорити про е, Жирону. Це щось таке неймовірне, коли до е, Жирони запросили е, Віктора Циганкова за достатньо невеличкі кошти, там, по-моєму, всього п'ять мільйонів. І тут феєрверк. Він наскільки прийшовся, так сказати, до двору Жирони, ну, він там один з кращ, один з кращих, результати в нього дуже гарні, улюбленець публіки. Туди ж поїхав і е, наш, наш черкаський, будемо казати, Артем Довбик. Артем, правильно я кажу? Артем?
Ну, Довбик, Довбик разом із е, Циганковим сьогодні вивели Жирону на перше місце, і вони конкурують з самим Реалом. Е, Хто, хто ж буде чемпіоном Іспанії. Це, мабуть, таких успіхів не було ні у кого з наших легіонерів, от саме в такому плані, що вони підняли команду середнячка, підняли до рівня чемпіона. Чи стануть вони чемпіоном Іспанії, чи ні, але претендують, як ніколи така команда претендує на звання чемпіона Іспанії. До речі, розмови ходять про те, що дуже великі гроші пропонує Баварія. Сьогодні навіть не цифри називають, але я думаю, що це буде вели, вели, значно, значно більша цифра, ніж п'ять мільйонів, за яких київське «Динамо» продало Жироні Віктора Циганкова. Думаю, там будуть значно більші кошти. І думаю, бонуси отримає київське «Динамо», це на користь київського «Динамо». Ну і тут я е, вже трішечки за, зачепився говорити за гроші. Е, і хотів згадати за Дмитра Чигринського, якого Барселона викупила Шахтаря. Е, здається, там чи за двадцять два, чи за двадцять сім мільйонів, а потім повернули чи за п'ять, чи сім мільйонів. Не, зовсім не зрозуміло, яка була комерція. А сьогодні така ж ситуація складається, можливо, складається і з Михайлом Мудриком. Ох, і буде смішно, якщо Мудрика знову викупить Шахтар, викупить у Челсі за якийсь мізер. А схоже все на те. Ну, та інформація, яка в мене є, ну, не справляється. Михайло із, з, з тими надіями, не виправдовує тих надій, які покладало Челсі. Хоча ось останній матч він там щось е, асист зробив чи щось таке. Ну, я, я, я так думаю, що ще Михайло не готовий до такого рівня. І в Челсі довго не, за, не, не затримається. Ну, там же в Англії в нас сьогодні є е, от такий медійний, дуже медійний Олександр Зінченко, який вміє себе показати. Е, до речі, він теж вже там і чемпіон Англії, е, тобто є результати у складі, знову ж таки, Арсенал. В Арсеналі е, грає крайнього захисника, інколи е, крайнього півзахисника. Е, ну, розкруч... дуже, дуже добре розкручений. Думаю, він не таку велику роль грає в Арсеналі, як йому приписує преса. Як це робиться, для чого це робиться, <laughs> я не знаю. Але е, такої, медій... такої медійної особи в нашому футболі, по-моєму, ніколи не було.
Ну, тепер про, хотів би поговорити ще, знаєш, цікава ситуація з воротарями. Е, у нас, виявляється, дуже багато воротарів, які грають за кордоном. От е, серед тих, хто е, ведучі, кращі воротарі, е, збірники України, Трубін, Лунін, е, грають сьогодні в Іспанії. Кроме, окрім них там Коваль, ми пам'ятаємо, київське «Динамо» із Запоріжжя зовсім молоденьким хлопчиком, вісімнадцятирічним брали. Він зараз грає за «Шериф». Е, от Сарнавський грає в Польщі, Литовка, Литовка, пам'ятаєш, такий був Ігор Литовка. Я вже не пам'ятаю, за кого він грав, але я прізвище, по-моєму, Чернігові. По-моєму, за Чернігов грав. Е, Ігор Гальчук, який грав за е, Маріуполь, теж грає, я не чи в Ісландії грає, чи десь. А тепер я спеціально поглянув е, от, в інтернеті, хто ж. Я не, не, не став навіть записувати, тому що я цих людей не знаю. А їх там, ух, наскільки багато, мало відомих в Україні воротарів. Е, заполо, практично заполонили пів Європи, ну, в другорядних командах, грають в другорядних командах, але дуже багато воротарів у нас є, е, грай, у нас грають за кордоном. Е, напевне, воротарів більше, ніж польових гравців. Ну, от, от такий невеличкий огляд, що стосується наших легіонерів.
Я хочу б ще кілька слів, аби ти сказав за е, Забарного і Миколенка. Вони, е, ну, скажи щось про них.
Ну, я, походу, просто за, забув за, за Забарного і за Миколенка. Ну, е, я до Миколенка ставився, ну, достатньо прохолодно. Е, він, граючи за київське «Динамо» і за збірну України, як захисник достатньо багато помилявся і привозив чимало прикрих голів на нашим цим командам. Але відрядження до Англії, мені здається, пішло йому на користь як нікому. От останній матч, який я бачив Миколенка за збірну України, практично безпомилково, чітко, впевнено. Мабуть, правда, Віталій виправдовує ті надії, які на нього покладалися і в нас в Україні, і в Англії. На жаль, Евертон, за яким Евертон, здається, який він грає, сьогодні страждає від різних бюрократичних чи фінансових негараздів, не знаю, як, які там скандали. І багато гравців серед них і Миколенко подали до суду на клуб, що вони там не виконують, які там контрактні умови.
Але ситуація дуже складна. Не думаю, що Миколенко наступний рік буде проводити саме в Евертоні або в Англії. Мабуть, десь перебереться, тому що чи вибереться Евертон із тої ситуації складної, в яку він потрапив. Ну, що стосується Забарного, ну, Забарний грає за другорядний, хоч і в, в А П Л, Бор, Бор, Бормунт, Бор, Бормунт, да? Команда, яка там знаходиться нижче середини, але з характером, з тим підходом, який є у Забарного, Іллі Забарного, я думаю, він там справляється і дуже гарно виглядає. Він молодець, він ніколи не, не поспішає нікуди, він достатньо ловко вибирає місце, грає в відборі, як, як внизу, так і в повітрі. І, ну, отак, так, тихеньким сапом він там грає, не, не, не кричить, медійно не виділяється. Е, бачив я його декілька інтерв'ю, ну, хлопчина посміхається, каже, що йому там непогано, що його поважають, і він з задоволенням грає в цій команді. А для нашої збірної, звичайно, це дуже корисно, коли гравці грають в кращих лігах, в світових лігах, чи в кращих лігах світу, в кращих е, командах світу. Для збірної України це тільки на краще. Думаю, що і результати повинна з часом команда показувати набагато краще. До речі, от ми за черкаський футбол ніколи не говоримо, а для багатьох, хто нас сьогодні слухає, то я просто хочу повідомити, що і Артем Довбик, і Віталій Миколенко – це вихованці черкаського футболу, вони черкащани. Ще є третій футболіст, який в У П Л грає, Володимир Танчик за Дніпро грає. Ну, він там не зовсім на перших ролях, а все ж таки по основі виходить, грає, показує непоганий футбол.
Дякую за цікаву розповідь. Мені було цікаво. Сподіваюся, що всім, хто послухає, теж буде цікава така розповідь.
Вболіваємо за київське «Динамо» і збірну України.
Всього найкращого, до побачення.
До побачення.